Microsoft подали апеляцію. Новий Total War, метроїдванія від першої особи, Naughty Dog розробляє нову гру, рівно як і творці Ґоллума.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive, okay. Into the fight.
Війна монополістів. Як і очікувалося, після винайму Microsoft лорда Девіда Панніка компанія подала апеляцію на рішення управління з питань конкуренції та ринків Великобританії щодо блокування їхнього поглинання Activision Blizzard. Хоча оскарження рішень цього регулювальника рідко були успішними, допомога колишнього юриста королеви Єлизавети II безсумнівно має стати в нагоді. Тим паче, що багато інших подібних органів, зокрема в Євросоюзі та Китаї, стоять на боці Microsoft і Activision. Хоча рішення CMA було спричинене неочікуваними побоюваннями щодо утвердження монополії на ринку хмарного геймінгу, головним противником Microsoft у цій справі фактично були Sony. Саме вони просували думку про те, що Xbox намагається монополізувати консольний ринок, але, як виявила Європейська комісія, дослідивши долю що Microsoft, що Activision на європейському ринку, ці компанії займають більше 20% хіба що в специфічних його сегментах, на кшталт жанру шутерів. Натомість консолі PlayStation продаються тиражем у 4 рази більше, ніж консолі Xbox. Варто знову наголосити, що це стосується саме ринку ЄС, у який не входить ні Великобританія, ні решта світу. А як відомо, Call of Duty найбільш популярний в Америці. Тим не менш, це показова статистика, адже значно суттєвішу долю ринку становить PlayStation, яку вона завоювала довготривалою політикою ексклюзивності, і вона лише нещодавно почала змінюватися. Тож дивитися на це протистояння як на щось однобічне неможливо. Один гігант ринку намагається не дати іншому гіганту посилити своє зростання. Не тільки PlayStation. Цей тиждень був неймовірно насиченим на анонси. Головним чином цьому сприяла PlayStation Showcase, яка була настільки великою, що ми присвятили цьому окремий ролик на нашому YouTube каналі. Microsoft вже встигли підколоти конкурентів, висвітливши в Твіттері, що більшість оголошених у їхній виставці ігор з'явиться і на їхній консолі. Але навіть за межами презентації Sony ми почули про чимало нових ігор. Так, Sega разом з Creative Assembly анонсували Total War Pharaoh, нову частину в серії культових стратегій у сеттингу Давнього Єгипту, яка має вийти вже в жовтні цього року. Koei Tecmo та Team Ninja розповіли про Battle of Juyuan, перше доповнення до Wo Long Fallen Dynasty із купою контенту, яка вийде вже 29 червня. У той же час інді-розробник Fairship Games анонсував цікаве поєднання Metroidvania та перспективи від першої особи Testament The Order of High Human. Що ж до вже анонсованих речей, оновлення Майнкрафту 1.20 під назвою Trails and Tales отримало дату виходу – 7 червня. Metal Gear Solid Master Collection 1, як виявилося, міститиме не тільки перші три частини MGS, але й два оригінальні Metal Gear з японських комп'ютерів MSX2. А Homeworld 3, який мав вийти в першій половині цього року, був перенесений на лютий 2024-го.
Є дві новини – хороша і погана. 26 травня сталося дві речі. По-перше, Naughty Dog попросили вибачення за те, що не можуть поки що продемонструвати свій мультиплеєрний продукт у всесвіті The Last of Us, бо йому потрібен час. По-друге, Джейсон Шрайер випустив статтю, в якій заявив, що постали питання про якість даної гри і що зараз над нею працює маленька група людей, поки Sony робить її переоцінку. Разом із тим, студія також заявила у тому ж твіті, що розробляє одиночну гру в абсолютно новому всесвіті, а як відомо, синглплеєри вдаються Naughty Dog набагато більше, ніж мультиплеєри. Однак це Sony, справді спроможна компанія, яка виробляє якісні AAA ігри. Цього тижня ми мали зовсім протилежний приклад, про який вже докладно писали в нашому телеграмі The Lord of the Rings Gollum. Але мало було того, що розробники сподіваються виправити цю фундаментально невеселу стелс-гру багфіксами, як виявилося, Daedalic Entertainment розробляють іще одну гру по всесвіту Толкіна, яка носить робочу назву It's Magic. Ніби однієї їм було недостатньо. Але справді ж ліцензію потрібно використовувати, поки термін її дії не спливе, а що з неї вийде, вже не так важливо. На цьому все. Для вас старалися. Текст. Єгор, Теорія ігор не живий. Голос. В'ячеслав Слайденкінг Дениско. Монтаж. Микита Аджин Лисенко. Stay blessed!